Добрий день вам, друзі щирі! Хай живеться вам у мирі. Показати хочем нині, як колись на Україні веселились козаки, наші прадіди і діди. Друзі, а чи знаєте ви, що означає слово «козак»? Козак – це вільна людина. Багато козаків було розселено по різним містам України. Найбільш відомим розміщенням козаків була Запорізька Січ, яка розташована на Дніпровім острові Хортиці. На Січі козаки жили згуртовано, в так званих куренях, і був у них головний отаман. Славилась Запорізька Січ лицарством, героїчними звитягами та іншими походами і подвигами славних козаків. Вороги дуже боялися козаків, бо коли козаки билися, то вони казали, що або перемога, або смерть. Між боями козаки намагалися відпочити та набратися сил та влаштовували так звані козацькі розваги, під час яких вони могли потренуватися та загартувати свою міць. Зазвичай ці розваги мали якусь частину жартівливого характеру. Давайте переглянемо деякі розваги. І так, як відомо, козаки вміли швидко бігати. Навіть доганяли і ловили дикого коня. Ця розвага називалась козак-вершник. Для цієї розваги козаки брали палицю, імітуючи коня, та сідали на неї і дуже швидко бігали. Перемагав той, хто найшвидше добіжить до зазначеної мітки. Показати свою швидкість та спритність козаки могли під час розваги, яка називається «стрибки в мішках». Треба було розміститися в мішку та спритно стрибати в ньому до зазначеної фінішної лінії. Улюбленим змаганням козаків ще було перетягування канатів. Тут з обох боків козаки поділялися на команди та тягнули. Хто перетягує іншу команду, той переможець. Була в них цікава розвага, яка розвивала дрібну моторику пальців рук, і називалася вона «Забави кошоварів». Тут треба було всією командою прибігти до столів, на яких були змішані горох, квасоля, рис, пшоно, та розібрати їх по окремих тарілках. Тобто, щоб на одній тарілці був тільки горох, в іншій квасоля і так далі. І команда перемагала, коли всі крупи були розкладені по тарілках. Ось так ми з вами переглянули деяку частину козацьких розваг. Але в нас залишається світла пам'ять про славні подвиги наших предків-запорожців. Отож, пам'ятайте, дорогі діти, що ви є нащадками славних українських козаків.
Тож любіть Україну, шануйте її народ. Хай кожен з вас своїми добрими справами і вчинками доведе, що козацькому роду нема переводу. Хай вам щастить завжди й в усьому. Не піддавайте серце злому. Хай Бог нам усім допомагає і рідний край оберігає.